Збираємося, пішли, грузи, кидай, кидай, зеник, падай, сідай машину. Давай, тисни. Кажу, жени! Хто перднув? Курва, ти що зварював, та ніхто не пердів, їдь!
Такий сморід не спутати ні з чим. Я вже пірканайчі років в такші і добре чую, коли хтось газане.
Та? А так тобі перестане смердіти.
Тим пістолем дівок в банку був страшив, а не старого таксиста.
Та йой, та ніхто не пердів.
Ще раз кажу, не треба робити з мене вар'ята. Ви коли викликали таксі, я вам сказав, ви можете бути хоч обдовбані, п'яні, з курвами, основне, без би ніхто не пердів. Бо я того не переношу. І ви мені що сказали? Ми круті пацани, ми не пердимо. Отвічаю за базар. І що сталося?
Курва, дідьку лисий, та ми банк грабанули, та їдь!
Тільки не в смороді.
Хлопе, то я перданув, я більше не буду.
Від ненька точно не будеш, бо ваш старший по телефоні мені клявші. Я швидше встрелю свого колегу, ніж дам йому перднути в такші.
Що, вже не смердить, поїхали.
Прищіпайтесь.
Файну машину нині тяжко знайти, бо то в тому тернеті стільки тих розводіл, бодай би й шлек трафив. А ти, я виджу, знайшов. Скажи мені чесно, то не в тернеті ти знайшов? Ні, ясно. Ні, ну машина файна. Виджу, рідна фарба. Німеч. Повно електроніки, то раніше робили машини, а не то, що зараз, курва, якесь гімно роблять. Люкс, та. Ти мені мусиш показати, де ти її взяв, бо я сі так виспати не зможу.
Ми вже мусимо йти з Андрієм.
Давайте так во, ви мені бігом розказуйте, де ви вкупили таку файну машину, а я вас скоро пускаю, біж би не тримати ту відділ.
Ага, вже сі розмічтали. Хочете файну машину, то самі си шукайте. Ні, Андрійку?
Андрію, ну ти мудріший. Купив її на кар-базарі в суботу зрані. То той новий базар же біля Львів арени? Та. Я так і думав, що ти зараз почнеш мені то розказувати, що ти на якому базарі купив і так далі. Слухай, кажу тобі, як є. Слухай, давай без того. Такого аби ж би піти на базар і зразу купити файну машину, то є нереально. Де ти вкупив машину? Та кажу, на карбазару купив. Такого з першого разу. Та він величезний на ті шлях трафи. Машин там до хуляри мами. Курва мінтяра стара, не віриш, та їдь сі сам подиви. Обов'язково поїду. Вбейся карбазар в Google карти, без би не заблудив. То ти сі так смієш, що я маю телефон на кнопки.
Шеф, там патрулька п'яного зловила.
Вже йду. А ти сі моли, без би то була правда.
Курва мать, то ти пердануло! Вилізло з моєї машини гімно таке. Я й же кура скрутив, думав, що воно не буде перділо, а воно далі пердить. Що, сиди? Перди. Перди хоч срайще.
Ромку, то я не перділо, то тут сидіння.
Щось і женити хоче.
I got love for my homies who be rolling with me.
Срана любов.
I got love for my niggas and my family. Love for the ghetto, down for whatever. Still got game, 'cause the game was
Єй! Перди хоч срайще. Ах ти сволота така срана. Я ті навчу підрізати. Гімно дурне. Бек. На! Бо ще підрізав! Гімно дурне.
Знаєш, кого підрізав?
Вийшов з КамАЗа, бігом. Я ті навчу на дороги їздити. Пацани, то на за КамАЗа КамАЗ. Угу. Як він пиздує? Зайди до мене в профілі, зувидиш. Всі не вийобуй.